Тобі, Боже, на слабо ты бессудишь. Сиця, і сповняє сокровище благої жизни, подати Люб, прилів, селийся в і очисти на овсякі оскверни. І спасин валі душі наша, святий Боже, святий грібкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий грібкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий грібкий, святий безсмертний, помилуй нас, славу Отцу і Сину і Святому Духу, і нині приснує віка вікова. Святое Тройця, помилуй нас, Господи, очеріхи наша, владико про себе законіє наша, святий посітий, наша, імени Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і сину, і Святому Духу, на ній присмимові віки вікова.

Як твоє старство сила і слави Тей Сина, Святого Духа, нині присною, у віки віком. Господи помилуй, Господи Господи помилуй, Господи Господи помилуй, Господи Господи помилуй, Господи помилой, Господи помилуй. Слава і і Святому Духу. І нині преснує во віки Амінь. Старі нашому Богу, придіти, поклоніться Христу, цариві нашому Богу, придійте, поклоніться і припадим самому Господу Ісусу Христу, царі Богу нашому. Благослови душа моя, Господа, Господи Божий, Мой бо звеличими і єси, зілової спойдани волі, воду облексі, і одіяйся, свідомі коризоню, простирає небо, я кожу покриває водами привисплення своя. Полагає облаки на восхождені і своє ходять на крилу вітренню. Твореє ангело своє, духи, і слує своє пламень огненне, основає землю на твердий, а не приклониться во вік віка, беззная риза за одіян, є на горах стануть води. От запрещення твоє опобігнуто, ласа, грома твоєго бояться, восходять гори, і не сходять поля в місто. Єже основальний сим, приділ положи і вже не прийдуть, ніже обратяться покрити землю, посилає істочники воде бріх по гор пройдуть води, напаяються звіри сельні, аж жду то нагриву жажду свою. На тих птиці небесні, я привітаю тут середи каміння, і дадя глас, напеє город тревос своїх, От плодів твоїх насититься земля, прозябає траву скотом і і на службу чоловіком, і звести хліб от землі, і вино веселі серце чоловіка, леєм і хліб серце чоловіка укріпить, Насититься яке древопольни, і же насадил, там бо птиці возніздяться. Єродію, родію уже лише гори високий леден камінь, прибіжище заяцем. Сотворилася в ну, ново времена сонце познать запад свой. Положили сіть мої без нож, неже про звіри і дубни, и скінь мирикаючи восхити і взаскати от Бога пищу себе. Восе сонце, і собрашся і ложах своих лягут, і зайде чоловік на діло своє і на своє діла ділані своє до вечора. Як у діла твоя, Господи, вся премудрості сотворилася, і сполниця земля, твари Твоя, сіє море великої, там та бога жені сла. Животное малесу, велике там у кораблі, приплавають, змійся, создали си, ругатися йому, всяку тебе чаю дати пішоємо благоврем'я, Давшу тебе їм собі рут, руку, всяческа всячеське іспольняться благости, одвращу же лицево зм'ятуться, отим ішни духи іще згоди і щезнути, оперсую возвратяться, посліши духа твого, сузижду це йому новише лице, землі буде слава Господня, вовіки возвесениться, Господь, оділій своїх призирає на землю твоєю трястися, прикасається горами і дум'яться. Воспою, Господи, у животі моєм, пою Богу моєму дон, де же єсп. Да усладиться йому бесіда моя, живо звеселюся, о Господі, да іщезнуть грішницю від землі, беззаконниця, як уже не тим, їм, благослови душе моя Господа. Сонце познат запад свой, положи лисить мої бесі нощ. Як возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудрості усотворилися, славу Отцу і Сину і Святому Духу, і на ній присною вовіки віком. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тим, Боже. Аллилуйя, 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 слава тим, Боже. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Слава Божий помолимся, Господи повітря. Господу, Помалимся, миресу, мироблагостоян, святи Божий, церкви і светаниці, Господу, помолимся, святім храміцем, свірою, бловим страхом Божим, ходячим Господу, помолимся. Святіші населенські махирі, ліві, папіринські облабих єпископах наших, керівництворі кернілі, чесні присвітлістів і христі, де яконствую всем причи людей, Господу, помолимся. Бо хрені, народі нашим приїжаючих властик нашій, осем воїнстві, Господу, помалимся. Раді всем і святий, обител, сейвсяком раді, весни, вірую і живочини, Господу, помолимся. Благо растворі, Вас духов, і забилі, плодов земних і временних мир, Господу, Славичи потешествуючих, не дущих, страждущих, пленен спасені, Господу, помолимся. Ізбавитися на отце, яке скорби гніва і нужди, Господу, помолимся. Заступи, спаси, помилуй, корони з Боже твоєї благодаті. Присвятуй, причистую, преблагословеної славної владець нашої Богородицю і приснаді, Марію, со всіми святими повинувши самі себе, і дружрує весь живот наш Христу Богу, предатів. Як уподобає тобі всяке слава честі, поклонені цій Сину і Святому Духові, нині присної віки Віконі. Господи, возлак темі, ослишим я. Ослишим я, я. Ой мила, Батини ко тебі, у слідчим я Господи, да і справиться молитва моя, як поганило пред Тобою, Госдія не року жертва вечеря, у слідчим я, я Господ. Боже, Господи, хренені і в моїм і двері я у снах моїх неуклони, серце во словеса лукавстві, не вшивати ви не у рісіх, со чоловіки, ділаю, беззакони, і не сочтуться свої, збраними їх, їх. накаже, м'я праведник, милостю й обличить мій лежи, річ нададе намистині ви моя, я, на я. дякує ще й молитва моя, воблаговолений їх, пожерти биша, при камені суді їх, услижать села Оли мої, яко возмого, яко я землі, просідайся на землі, розточишеся, кості їх приаді. Як око тебі, Господи, Господи, очі мої на тягу от ми душу мою, сохрани, отці, ти уже составиш, мій от соблазділаючих беззаконніє. паду твом мрежу свою річ, день із і змазну же прийду. Гласу моїм, ко Господу, возвав, гласу моїм, ко Господу помолийся. Пролю пред ним молений, є моя печаль мою, при ним озвищу не дай щезати од мене духу моєму, і ти позналася, стезі моя. На потисем по нему може кождах, скриша й сітні. Сумсмотре Ходесної, вози дах і не бізнай мене. Твої бійство от мене, ні, ззиває й душу мою возах, о тебі, Господи, ріх ти єси, моє час моя си на землі живих. гонь ми моленію моєму, як осмирихся зіло, і збави міо одонящих м'я, м'яяку, кріпишися, паче мене, і звезди із тимниці душу мою, і сповідатися імені Твоєму. Мене ждуть праведниці, дондежи здаси мні. І злубини возах, ко тобі, Господи, Господи, услиши лас мой, я буду туші твоїм неблючі ласу, моленія моєго. А ще беззаконні назріші, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе очищеність, Господи, прищедвом і лічник призвати, розбойники і даря і плудницю, йому на воплення, бачим всіх мене зорішив, що ти Христе мой.

От метаре пасти церкви твоє поставляй, і житой преждему, не телянині, заступника соділа би, і мене, тих молитвами, твоє овча покажи, спасе, та не освічу ждему непотребний Бог до Ночі о страже утрині, натопувати зраїль на Господа, блачі окаянної душе прежде конца, і боговиться, от моце і стані, осверхнена я соріших Христе, не гнушайся мене молюся, но братим'я яко милостив, сподоби. свого Господа милости милості на воїнного ізбавлення і той збатє згалів сі беззаконня. І за любов начальниця осіяні, я, я приєм ума чистотою і божественних словес пробожців, які прогна мене Моя, я весело, Сидуха, я же от не тебе показує, моя проповіду я, і сказує всім язиком дає моє спасеніє і засвіти, Христово, все чесне ум, я Божемо, моли спасти, просвітити душі душина. Похвалити, Його, і і боговидіньєвські я достойного і пророчеським предсвідательством, благодати, в на ум, і Боже свято, сподоблених блаженства. О преславому нині да зновенієм Твоїм, і милування отечем, да ся не пристає, і не вірують я і вичучих як облавого неба, і чесна, і Боятна, од міти слави ти спасти душина. Милості на нас, істина Господня пребиває Твовік, о його пророка наума, як одушевлена, облака показал єси, безсмертний володбача, що життю, істину вічною, Пошла все Бога і даровав Духа Все святого. Jedino sušno tebi, Otcu, se i sinu tvojemu iz tvoje osuše slovo sija všemu. I že proleće spasiteljno je prišestvije Hrista Boa našeho, i jazikom ti spasenije provolici. Slavu Otcu i sinu i svetomu duhu, i nini presno i vo vike vikovami. Радуйся, радуйся, Місову мершлеміє, радуйся ще адамля, свій твої сину просвічи, не ув'ядаємо ми, радуйся, славо рабом твоїм, радуйся, все непорочна, лютих розрішеніє. Радуйся, дарем, Бога дарований, міру спасительний, радуйся, чесне, призимаючи в тях, радуйся, владечице, славослав, Премудрость простій, simplu, mândru, sfânt Ще в храмі Господні у дворі дому Бога нашого. Словіта нині, благословите

i you Вечерню молитву нашу, Господи, пі заступи, спаси, помилуй, сухрани з Боже, Твоєю благодаті. Вечора все совершене святомирем безгрішного, Господа просим. Ангела мировим, стане кахранителя, душі вес нашого, Господа, просим. Прощення, оставлення ріхові прирішень нашого Спасим. Добрий полезним душам нашим і мира, Господа, просим. Прочорем живота нашому, мирі покаяння скінчити, Господа, просим. Християнський кончений живота нашого, безболізний, непостидний, мирний. І доброго твіта на страшнім, судичі Христові, просим. Присвятої, причистую, приблагословенної, славна владиць нашу, Бог родиці, і приснаді в Марії з усіма святим, поминувши самі себе і, друг друга, і весь живот наш Христу Бог передадім. Свої. Яко облакий чоловік любить Бог і си, тобі славу, слаємо, цій сину, і Святому Духу, В неї присною віки віком, ми русі, але ваша, Господи, сподові приклоніте. Буде держава, царство, Твого благословена і препрославлена. Отця і Сина, Святого Духа, не пресною віки віков. Якого череби у рукосподні свої, якого черебині у руку Господні свої, такого тако, наш, очі наші, Господу Богу нашому, де не живу щедрим, безсмертна суще, душа моя, волнами, житейськими не покривайся, но возникнемо пінущих по своєму благодітелю. Боже, очисти сім'я і спасим, я. помилуй нас, Господи, помилуй нас, якопомногу і з полником ся унечишені, найпадче наповнися душа наша, поношення, вов і у нечиженія гордих. моченице, Господні, всяко місто сощаєте. І всяк не врачуєте, і нині молитися, і збавитися от сіне бражня душа наші, вас. Слава Отцю, і Сину і Святому Духу, і нині прислає, у віки віку. Амінь. Ся палато душевлена, голосе словесная, радуйся радителя Твоєго, радуйся, прибіжище в і і ораденіє, прессатини любящим тя, і спасеніє, і збавленіє, радуйся мости всіх.

Помилуй нас, святий Боже, святий кріпи, святий безсмертний помилуй нас, святий, Боже, святий, святий безсмертний, помилуй нас, слава і сину і Святому Духу, і на ній приснує, во віки віковані, Пресвяте Тройця, помилуй нас, Господи, очисти віки е наша, владико проси, беззаконня е наша, святий посити, всю немащі наша, і твоє городи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Otcu i Svetu i Svetomu Duhu, i na njih presno i u vike vikova mi. Oče naš, žire se na да da li svetice да Tvoje, da pride carstvije Tvoje, da bude Tvoja на jako na nebesi i na zemlji, hrib naš nasušni daš nam dnes, i ostave nam dole naša, jako že ima ostavljen dožnikom naše, i ne da nam svoje iskušenje. Слави Духа, о -о. Як твоє царство, сила і слава, Цей Сина Святого Духа, нині пресною віки віков! Боже інодавни, безслудних гарні страти. Помилуй нас, Боже, по велиці, милості Твоє, молим Тися, слиш і помилуй. Ще молюся, Святійшим Соленським, Археєрію льві, і Львів, Папіринським оболюбивих і епископах наших, кертеодорі, кернілі, служащих послужившим во святім храмі Сем, отців наших, духовних сей, во кресті братії нашої. Ів'єлеїсон, ів'єлеїсон, ів'єлеїсон. Ще молюся, покрайнімих нашим, придержачів властей наших і осем воїнстві. Харець, милуйся, Малися в пристоящих людях, ужитаючи те, великої багатої милості, затворяючи на милостиню і за вся православна Християни. Яко милостивий чоловік, любець Бог, є сей тобі славу, слава йому, ці, Сину, Святому духу, Духові, нині пресної, у віки, віком. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тобі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Христос, істинний Бог наш молитвами пречистої, Своїм Матері, святих, славних сихвальних апостолів преподобних і боносних отців наших, святого Пророка Наума і блаженного священомученика Теодора Єпископа Мукачівського, блаженого Петра Павла і всіх святих помилує, спасе нас як у і чоловіко-любець.